Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, сьогодні я вам пропоную намалювати лісову тваринку. А яку саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс як чорний п'ятачок, очі намистинки. Так, це їжак. Малята, покажіть мені, будь ласка, як фиркає їжачок, коли шукає собі їжу. Молодці! А який їжачок? Він колючий, сірий, маленький. Молодці! Отож давайте сьогодні намалюємо їжачка. Але спочатку давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Сьогодні для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, фарба коричневого кольору, білого та чорного, водичка, пензлики широкий та вузький, а також зубна щітка. Ну що ж, малята, давайте будемо приступати до роботи. Якщо у вас не було коричневої фарби, як у мене, то можна змішати зелену та червону фарби і отримаєте коричневу фарбу. Таким чином зробила я. Беремо пензлик, змочуємо у воді та у фарбі коричневого кольору і малюємо мордочку їжачка. Вона у нас схожа на трикутник.
Тепер робимо наступне. Беремо щіточку, змощуємо у фарбі чорного кольору, ось таким чином ретельненько. Залишки можна так струсити. І робимо ось такими рухами
голочки їжачкові.
Тепер нам треба змити чорну фарбу з щіточки. І набираємо білу фарбу. І ось так по чорній також робимо такі штрихи. Тепер беремо пензлик, змочуємо в фарбі чорного кольору і малюємо на носику ось такий кружечок. Тепер беремо тоненький пензлик, змочуємо у воді, також у фарбі чорного кольору малюємо око, воно круглої форми. Малюємо ротик.
Ось такий їжачок вийшов у мене. А який їжачок вийшов у вас, дітки? Я чекатиму на фото та відео ваші роботи. А на сьогодні все. До побачення! Гарного вам дня! Бувайте!